Постать Героя Небесної Сотні, Героя України Устима Голоднюка, вихованця нашого ліцею, сьогодні об'єднала всіх ліцеїстів нашої країни. В таких турнірах, власне, формується їхній дух, їхній гарт, особливо в такий складний і відповідальний час для нашої держави.
Починали ми з 4 команд, а сьогодні це вже 15 команд. Він заохочує дітей займатися фізичною культурою і спорту, він залучає їх до здорового способу життя. І дуже приємно, що він є в пам'яті нашого героя, який загинув на Майдані.
В такий спосіб вшановується пам'ять, а людина живе доти на землі, поки про нього пам'ятають.
У нас було десь місяць підготовки, поки зібрали команду, але цей місяць ми, можна сказати, потужно готувалися.
Цього року ми поставили собі завдання не програти змагання, тому що вже четвертий рік поспіль ми виграємо ці змагання.